Ми якраз цими днями маємо перший заїзд дітей із Корюківської громади у селі Кропивна, де спільно із дітьми із Золотоноші проводимо дуже гарно час в цьому наметовому таборі. У нас є гарна програма, де ми можемо і чомусь навчитися, відпочити. Ну і відповідно ігри різноманітні, настільні. І це те, що найбільше подобається дітям, звісно, це вечірня програма, це пісні під гітару біля багаття. Тому це дуже гарна, чудова атмосфера, радує погода, тому що у нас зараз якраз в Корюківці прохолодніше набагато, тому ми <laughs> якраз приїхали для того, щоб трохи погрітися на сонці.
Мені дуже тут подобається. Тут я себе почуваю комфортно.